Усім привіт! З вами Алекс і ви на каналі Let's Play українською. У нас завершується грудень місяць, завершується дві тисячі п'ятнадцятий рік і прийшов час останнього подкасту у цьому році. Ну і що ж, давайте підб'ємо підсумки минулого року і, напевно, щось та й загадаємо на наступний рік. Які підсумки можна підбивати цього року? Ну, звичайно ж, основна подія, яка трапилася цього року, це те, що канал почав своє та існування. Оскільки на початку липня канал лише почав розвиватися, почав свою діяльність. За цей час, буквально майже уже півроку, так, скоро буде півроку, ми досягли своєї першої мети, буквально нещодавно була виконана вона, це тисячу перших підписників на каналі, і я можу вважати, що рік на каналі пройшов вдало. Хтось каже, що тисячу підписників, що це таке, що це взагалі щось незрозуміле, для чого таке взагалі е, відзначати, хіба це мета, що це таке, там люди сотні мають тисяч, мільйони і так далі. Але повірте, для україномовного каналу це досить-досить круто. Якщо е, ви вважаєте по-іншому, можете пошукати, скільки україномовних каналів, тим більше, якщо це ігровий україномовний канал, є у Ютубі. Ви назбираєте, ну, можливо, з десяток, можливо, півтора. Не буду порівнювати з іншими країнами, з іншими мовами, але це ніщо, практично пустота. Тому якось так. Чому так сталося? Ну, я думаю, що всі вже розуміють, хто дивиться мої стріми, я вже мільйон разів пояснював. Ну, перша єдина причина — це те, що просто люди не шукають україномовне, вони шукають щось інше, тому й нема. Ну, я надіюся, що е, ми змінимо цю трішки ситуацію, е, будемо максимально розвиватися і завдяки вам, в першу чергу, ми піднімемо українську мову. Ну, не українську мову піднімемо, просто запустимо її сюди. Давайте далі. Е, що я би хотів, е, не знаю, запропонувати, напевне, уже на наступний рік.
Звичайно ж, нам потрібно поставити якусь нову мету. Перше, що би ми мали би поставити собі за мету, це коли у нас буде дві тисячі підписників. От я би хотів, щоб всі, хто не байдужий до каналу, хто допомагає його розвитку, обов'язково написали під цим відео, коли ви вважаєте, що буде у нас дві тисячі підписників. І на основі цього ми наступного місяця, думаю, визначимо собі мету, до якої ми повинні йти. Ну і друге, це, звичайно ж, що ми доб'ємося за дві тисячі шістнадцятий рік. Тому, якщо вам цікаво це, цікаво, не знаю, можливо, ставки хтось буде приймати, то також пишіть свої прогнози, що ми доб'ємося за дві тисячі шістнадцятий рік. Я надіюся, що все буде нормально, що ми будемо розвиватися, що канал буде існувати. Все залежить абсолютно лише від вас, підписники, від кожного з вас. Ось. І якщо ем, ви будете підтримувати, то, звичайно, я буду розвивати це, оскільки е, я також е, трішки покращую якість, потрішки, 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 ну, все зразу не буває. Я взагалі технічна людина, я не є лінгвіст чи ще хтось, тому я лише вчуся розмовляти, лише вчуся щось там робити на люди. Е, ну, треба щось робити, якщо не ми, то хто? Е, далі що у нас? Е, я би, напевно, вже хотів е, поговорити про те, що у нас було минулого місяця. Ну, все ж, місяць той закінчився. Цілий рік важко окреслювати, а ось місяць, в першу чергу, звичайно ж, це українські ігри. Українські ігри, які ем, є, яких є досить багато. Я вже це неодноразово говорив. Я максимально намагаюся знаходити їх. Е, дуже класно, якщо розробники намагаються зв'язатися зі мною, або е, якщо люди е, намагаються зв'язати із спільнотою, наприклад, Steam Україна, в якій я модератор, в якій я е, займаюся оглядами різноманітних забавок, які я роблю якісь відео. І е, напряму просять там підтримати їх, зробити огляд і так далі. Це дуже-дуже круто. І я буду максимально розвивати це все, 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 що в моїх силах, е, поширювати українські ігри, тому що я хочу, щоб е, українське поширювалося. І ще одна є також мета – це те, щоб українські ігри мали українізацію. Ви всі, напевно, знаєте, що е, української мови в іграшках практично немає. Одиничні якісь є е, випадки, і то вони з'явилися буквально останнього року, до цього взагалі нічого не було. Е, чому це так? Ну, звичайно ж, тому що українською мовою ніхто не цікавиться. Дуже-дуже шкода, але Факт є факт. Саме тому я також намагаюся шукати українізатори, яких також трішки є, небагацько, як би мені хотілося, і максимально навіть запускати на канал всі іграшки, які мають українізатори. Тому у нас є і старенькі ігри, і не дуже новенькі, а саме нових-нових немає. Ну, основна причина це те, що о, немає української мови. Якщо навіть українізатор з'явиться, то, звичайно, він з'явиться через рік, через два, ще через який час. Це мета основна каналу – розвивати, поширювати українську мову. Я надію, що е, ми разом це також підсилимо, е, цю мету нашу, і надію, що ми будемо це розвивати. Е, в наступному році що у нас буде? В принципі, все те, що і було, все те, що я зараз сказав. Всі, хто слідкує за каналом, прекрасно все знають, все розуміють. І е, я надіюся, що досить небагато пройде часу, і в нас буде величезна колекція різноманітних проходжень, різноманітних оглядів і так далі. І ми будемо далі займатися своєю е, корисною і хорошою справою. Ну і також, куди без стрімів. Стріми – це все. Останнім часом їх досить багатенько у нас з'явилося. Я надіюся, що вони будуть лише поширюватися і все залежить також тут лише від вас. Якщо люди приходять на стрім по якійсь конкретній іграшці, якщо є багатько підписників, то, звичайно, мені хочеться робити ще. Я виділяю час, який можу. Дуже-дуже багато часу я зараз трачу на канал. Уже, можна сказати, відхиляючи своє основне е, якесь заняття, ну, хочеться розвинути. Ось. Е, найкращий приклад – це, звичайно ж, стрім на тисячу підписників. Коли е, було людей, там уже півсотні людей було, рекорд був п'ятдесят чоловік, це дуже-дуже круто для порівняння, те, що зазвичай п'ятнадцять-двадцять чоловік буває на стрімах, там п'ятдесят. Ну, звичайно, цей стрім був майже чотири години, і на даний момент вже більше тисячі переглядів цього стріму. Ось якби було так завжди, звичайно ж, би були максимально і дані стріми. Ну що ж, в принципі, на цьому будемо завершувати, оскільки передноворічний стрім, звичайно ж, подкаст. Звичайно ж, я хотів би подякувати усім, хто допомагали минулого року мені розвинути канал. Це і ютубер, який, напевно, відомий практично всім, це StepanXolera. Я думаю, що ви всі знаєте, завдяки йому ми поширили свій канал, і я йому дуже вдячний, що він свій канал також один із каналів перевів повністю на українську мову. Також я вдячний дуже українській спільноті в Steam, завдяки якій також дуже багато поширень українського з'явилося не лише в YouTube, але і, ну, не індустрія, ну, в напрямку ігровому.
Ну і, звичайно ж, є спільнота Український YouTube, яка також, незважаючи на своє невелике поширення, намагається розвиватися і яка також періодично публікує мої відео, і цей же ж стрім також був відвідуваний завдяки їм, тому що вони також зробили анонс. Ну і на цьому я буду з вами прощатися. Звичайно ж, щасливого вам нового року майбутнього. Е, надіюся, що він буде набагато краще, чим був цей, ну або попередній. Я не знаю, коли ви будете дивитися дане відео. Е, нічого не буду бажати, тому що вам всі побажають все, що ви хочете. Е, просто залишайтеся самі собою і дослухайтеся до свого серця, до свого розуму. І усе. Я надіюсь, що буде все найкраще для нас усіх. І до наступного року. Дякую, що дивилися. З вами був Алекс. Любіть українську мову, я завжди це буду говорити. І до нових зустрічей. І сьогодні ми підіб'ємо підсумки уже всього року і будемо говорити про те, що буде наступного року. Котяра, ти що тут забувся? Ти не обнаглів? А ну! Дяка твоя. Що ти тут робиш? Іди звідси. Іди, не заважай. Іди, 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 не заважай.